Чого й очікуємо. Отже, моя люба Анастасія, привіт! Будемо обійматися, будемо вітатися, рада тебе бачити. Будь ласка, присідай.
Я принесла їжу.
Да, у нас з Анастасією, так би мовити, по плану вечеря.
<laughs> Це так.
Настя, розкажи, хто нас сьогодні годує.
Нас сьогодні годує пурпур. Я взяла два нісуази.
Хвилинка реклами.
<laughs> Так, взяла тобі обліпиховий чай, який ти дуже любиш, бо в нас безлактозна пані.
Дякую. І безалкогольна.
І безалкогольна теж?
Жах, жах. Так. Да, це страшно. Я тільки матюкаюся.
Ага. Ну, це теж добре, <laughs> я рахую. Ось. Так, треба буде це все розставити.
Да, зараз ми якось тут посунемо з Настю, будемо з вами їсти в ефірі, трошки плямкати, трошки обговорювати наші теми цікаві, сподіваюся.
Я теж сподіваюся, тому що мені люди надіслали дуже багато таких повідомлень стосовно якогось особистого життя. Я не знаю чому, але я всіх асоціююся, а розкажи щось про особисте.
Значить, ми будемо говорити з Настю про особисте. <laughs>
А про що ще? <laughs>
Я вважаю, що не завжди потрібно говорити про війну. Життя продовжується, і особисте життя, воно теж присутнє в кожного з нас. Я сподіваюся, що відкривай салат, будемо смакувати.
Відкриваю. <laughs> Так. А, я ще тобі вілочку навіть не дала, представляєш?
О, бачиш, як добре. У нас тут виделочки, все. Пурпуру хвилинку рекламу. В них, до речі, дуже класний нісуаз.
Знов. Перепрошую.
Дивіться, Настя витратила на вечерю якусь енну кількість грошей. Прошу повернути їй ці гроші донатами на наші рахунки. Посилання під цими рахунками ви бачите під посиланнями під відео. І, власне, не забувайте брати участь у нашій акції. Якщо ви скидаєте донат більше 200 гривень, в кінці кожної години воно розігрується, і ви можете отримати таке класнюще худі, яких буде всього 24 штуки. Отже, гроші летять, нова сума 37 959 гривень. Настя, ми з тобою за 4 хвилини зібрали 1000. А, ні, це Валянік рубала.
Ага, да.
Почекайте, почекайте. Валянік рубанула, 1000 скинули. Зараз ми з Настею будемо їсти нісуаз, не забудьте повернути за нього кошти. <laughs> І донати будуть знову збільшуватись.
І будемо це гарно робити. Ну, будемо намагатися.
Ну, будемо намагатися, да.
<laughs> Да.
Будемо намагатися, як це можна робити в ефірі.
Так, можна сьорбнути і чокнутися.
Отже, Настя, що в нас по русні?
Русні пізда. <laughs> Я теж, коли матюкаюся, то теж треба скидати відразу донат, тому що я намагаюся в блозі взагалі не матюкатися, але іноді буває.
Смачного. Да. Ну, в нас тут не формат, тому да, і в такому форматі зараз цю годину будемо з тобою працювати.
Мгм.
Ну, звичайно, якщо ти не проти.
Звичайно.
Отже, що в першу чергу я хотіла б тебе спитати, звичайно, я думаю, що як би там не було, ми почнемо з війни. На жаль, це те, що нам зараз всіх турбує, і те, що нам всім болить, і те, для чого ми тут зібралися, для того, щоб допомогти нашим захисникам, для того, щоб зібрати їм на теплий одяг, на буржуйки, на теплі речі, те, що потрібно їм зараз, щоб вони не думали про це, а щоб ми подумали про них.
Мгм. Мгм.
Отже, я знаю, що з початку повномасштабного вторгнення ти дуже активно волонтерила. Скажи, будь ласка, як це відбулося?
А це, напевно, відбулося просто за покликом душі. Тобто я розуміла, що я по-іншому не можу взагалі виконувати те, що я могла би виконувати. Тобто в нас було багато варіантів поїхати за кордон, залишитись за кордоном, жити за кордоном. Я спілкуюся англійською абсолютно вільно. Але я зрозуміла, що моє місце тут, якщо я інфлюенсер, блогер, в мене є аудиторія, люди, і цим потрібно користуватися в доброму намірі. Тобто це розповсюдження інформації, це збирання коштів, це багато чого можна робити.
Можеш зробити так.
Тому я відразу собі сказала своїй сім'ї, я не тільки одна це роблю, моя вся сім'я це робить. Тобто ми якось в різних сферах, потрішки, помаленьку, але це робимо разом.
Да, ви молодці, я знаю, слідкую за вами, дуже вас поважаю, власне, ось таким чином.
Дякую.
Давай спробуємо, що нам приготували.
Давай.
Пауза.
Я плямкаю.
Давай, мікрофон. По 10 гривень за чавкіт в ефірі.
Смачно. Це сьогодні другий раз я їм. Це, напевно, перший.
Нісос?
Ні, взагалі.
Ні, я сьогодні їла.
А, ну добре.
<laughs> Слава Богу, апетит до мене повертається, бо я мала таку проблему, його не було зовсім.
<laughs> Це дуже добре. А в мене проблема навпаки була, що якось організм сам почав зберігати сам себе. Я така дивлюся, а воно все іде, <laughs> росте, росте. Така думаю, так, я ж їм, я типу все добре.
Енергозбереження. Шкода, мій організм почав себе руйнувати. Але я сподіваюся, що це все відновиться за допомогою цього прекрасного нісозу.
Однозначно.
Це дуже смачно.
Угу. Я ще хочу м'яско взяти, і все. Ну, не все.
Аби.
Хвилиночка жування. А поки ми з Настею жуємо, прошу донатити на наші рахунки.
Цікаво там чути?
Посилання на наші рахунки ви побачите під відео, яке ви зараз переглядаєте, а також не забувайте брати участь в нашій акції, щоб виграти це прекрасне худі. Розіграш проходить щогодини. Це прекрасне худі, яке знаходиться за мною.
Дуже гарно.
Ідеально.
Угу.
Лімітоване.
Угу. Ексклюзив.
Ще картопелька і продовжимо. Настя, пропоную тобі запити. Не знаю, чи слухає тебе наш тато, але тост, як там українською буде прежній, я перепрошую.
Ще разочок.
Будь ласка, допомога залу. Тост.
Тост.
Тост такий, як і був 10 хвилин назад.
Русні пізда.
За це й вип'ємо.
Я надіюсь, що мій тато дивиться з моєю мамою. Це, чесно, для мене це найбільша підтримка, і вони мене абсолютно сприймають така, як я є, і сприймають все правильно. Це в цьому мені пощастило, в принципі.
Я дуже рада. Да, я дуже рада, насправді.
Так. Тому...
Отже, розкажи, будь ласка, мені, як довго, не будемо, скажімо так, заходити глибоко. Я знаю, що був якийсь певний період часу, ви допомагали конкретно якомусь підрозділу, потім відбулися якісь зміни, і ви почали допомагати просто, власне, всім там, за потреби, умовно, так би мовити.
Угу.
Скажи, будь ласка, розкажи, будь ласка, як ми почали співпрацю, власне, з тобою.
Так.
Зараз Настя працює в нас віддалено в волонтерському штабі «Ангар». Вона допомагає збирати нам на автомобілі для наших бойових котиків, для наших богів війни. Настя зараз розповість нам, як це відбулося.
А взагалі для мене це було не те, щоб неочікувано. Тобто я така думаю, блін, що то ще щось таке робити, щоб більше користі було. І, напевно, Всесвіт сам послав вас, знову ж таки, ми, в принципі, постійно були на зв'язку, там і репости, і взагалі і допомога так загально. Але коли ви звернулися до мене стосовно окремо якоїсь допомоги, там, збір на авто, я така думаю, блін, клас, круто. Отут ми зможемо спільними зусиллями зробити дуже класний результат. І, в принципі, в нас зараз розпочинається так більше помаленьку розпочинається ця наша співпраця.
До речі, завтра в мене також буде інстабранч, так.
Да, ти мене випередила. Настя зараз розкаже про свій інстабранч.
<laughs> Так, ми вирішили зробити разом ще з однією інфлюенсером інстабранч, підтримку вас, підтримку Ангару на збір на авто. В нас він абсолютно благодійний, тобто ми, звичайно, запросили дівчаток, ми, звичайно, підготували подарунки, класні частування, це все буде в дуже естетично крутому місці. І взагалі я дуже була рада, що мене оточують такі люди, які відповіли тим, що вони готові допомогти. Тобто я надіюся, що в нас сума дуже класна вийде. Ми ще дуже багато хто моїх знайомих просто хотіли, а скинь якусь банку, щоб типу ми скинули там 100 гривень, 20 гривень, тобто абсолютно немає різниці, який донат, взагалі немає різниці.
Абсолютно ніякої, я з тобою погоджуюсь, абсолютно ніякої різниці немає.
Так. Бувають такі, от раніше там мені багато хто казав, що типу я не буду скидати 10 гривень, це позорно. <laughs> Ні, це супер, тому що там 10 гривень, там 10 гривень, вже скинуть 100 гривень і вже, ну, 100 людей, перепрошую, і вже буде сума, типу.
Так, звичайно, звичайно. Я завжди казала і кажу, що 5, 10, 15, 20 гривень – це дуже важливі донати, і не соромтесь скидати такі донати, і не соромтесь скидатись їх в даний момент, в дану секунду на наші рахунки для збору теплих речей для наших бойових котиків.
Мгм.
Ми дуже стараємось для вас і, власне, для того ми тут і зібралися. Пам'ятайте, будь ласка, про наш розіграш, який відбувається в дану секунду. От зараз у нас станом є ще 30 хвилин до закінчення цього розіграшу. Донатьте по 200 гривень на наші рахунки та беріть участь у розіграші, заповнивши форму нижчу під цим відео. Дякую. Отже, я перепрошую, будь ласка, принесіть мені мій телефон. У мене є кілька питань до Насті, які я собі записувала, все в голові не тримається, я дівчина молода, тому пам'ять в мене теж дівоча.
<laughs> Ага, це мені треба підготуватись, так?
Так.
Да?
Ні, я думаю, що готуватися не треба, ми будемо говорити, просто я зробила кілька нотатків.
А ми просто будемо говорити про...
Дуже дякую вам, шановна.
Мгм.
Ось, знаю, що ти напередодні того, як ти мала прийти до нас в гості, саме на марафон, відкривала віконечко, в якому тобі задавали питання твої друзі, твої підписники, твої фоловери.
Мгм. Мгм. Мгм.
Отже, як би це смішно не звучало, я так розумію, що в наших інфлюєнсерів, слава Богу, мало питань про війну, <laughs> чесно, тому що життя продовжується, і я всього кожному цього бажаю.
Мгм.
Не забувайте, що донатити на ЗСУ – це обов'язково, <laughs> це категорична моя позиція, допомагати нашим бійцям і хлопцям – це обов'язково.
Так.
Але і не забувайте про те, що життя триває, і ми у ньому теж.
Мгм. Мгм.
Отже, Деякі моменти тут, деякі питання мені не цікаві, <laughs> я вибрала їх на власний розсуд. Отже, <laughs> вибач, Настя.
<laughs> Ні.
<laughs> Отже, я чомусь повертаюся до теми хейту. Я питала щойно це моєї попередньої гості Волі Валяник, і все-таки хочу теж запитати в тебе.
Мгм.
Я знаю, що блогери стикаються з хейтом, стикаються регулярно, і я думаю, що ти не виключення. Розкажи мені, будь ласка, як ти на це реагуєш і як ти з цим взаємодієш?
Мгм. Мгм. Ну, взагалі, звичайно, стикалася з хейтом, але в мене не було такого прямого хейту. Тобто, взагалі, блогери стикаються з тим, що їм пишуть там в Direct, та ти там такий-то, такий-то, та щоб ти здохла, там ще там щось. Слава Богу, у мене такого не було.
Щоб здохла тільки русня.
Так, <laughs> я хотіла, <laughs> ти мене випередила, так, щоб здохла тільки русня.
Можеш повторити?
Да. Ось, взагалі не було такого прямого хейту, але було те, що, ну, типу, це дуже смішно, у нас маленьке місто, це Луцьк, я його дуже сильно люблю, але я все знаю, що про мене говорять. І от наперед кажу, думайте, що ви говорите, тому що іноді буває таке, ну, типу, ти знаєш людину, а потім дізнаєшся, що він говорив про тебе, і ти така думаєш, ну, блін, ну, come on, ну, типу, чого? Ну, ти ж ти не знаєш, яка особистість і так далі. Як я з цим, не знаю, ладнаю? Напевно, коли є конструктивна критика стосовно ведення блогу, стосовно того, як робиться реклама, стосовно, можливо, якихось помилок. Я люблю помилки робити в тексті, це однозначно, є такі люди, які постійно: Настя, ти там написала не дуже, а даже, типу, там, і ще там щось. Ну, типу, ок, я взагалі на це не звертаю уваги. Конструктивна критика взагалі сприймається від інфлюенсерів, які мають досвід. От для мене це важливо. Я рахую, що якщо я маю хейт в плані людей, які займаються цією самою сферою, як і я, то значить я роблю щось правильно. Ну, типу, це все рівно кожен раз ти вчишся на своїх помилках, ти набуваєш навиків, і це круто.
Ну, я з тобою погоджуюсь, тому що, ну, дуже мало людей вчаться на чужих, насправді.
Так.
Всі ми вчимося на своїх, і це наш досвід.
Мгм. Так, так. А особливо я.
Особливо всі, Настя.
<laughs> Особливо всі.
І це наш досвід, який ми потім використовуємо, сподіваюся, в правильному ключі.
Так. Мгм. Мгм. Ну, і взагалі я рада за те, що я не всім подобаюсь. Ну, типу, ну ок, ну, типу, це навпаки добре.
Ну, я думаю, що так.
Да.
Да. Якщо тобі в цьому комфортно, значить так воно і має бути.
<laughs> Так. Мгм.
Ось, далі ще хотіла нагадати вам, наші любі друзі, що у нас відбувається збір на теплий одяг для наших захисників. Хто зараз доєднався до нашого ефіру, у мене в гостях інфлюєнсерка, блогерка Анастасія Балабаш, дуже класна дівчина, дуже приємна, яка зараз допомагає нам у нашій нелегкій праці. Вона допомагає нам збирати кошти для наших бойових котиків.
І зараз знаходиться у нас в гостях. Тому прошу донатити на наші рахунки, не забувати про розіграш, який відбувається в дану секунду. 200 гривень донат, заповнюєте форму під цим відео і кожну годину розігрується отаке прекрасне худі з лімітованої колекції. Прошу, донатимо. Настя, що в нас по русні?
Русні пізда.
Рухаємось далі. Отже, тема сексу. Зачепимо?
<laughs> Ну, звичайно.
Зачепимо. Ну, звичайно, як можна не поговорити про секс, правда? В прямому ефірі, коли ти збираєш гроші для бойових котиків.
Про це не поговорити, правда?
Да, знаєш, жартували ми, є такий жарт зараз волонтерський, що кохатися з ЗСУшником, це він тобі робить послугу, а не ти йому.
А, це з того роду, що типу скидаєш нюц, це донат?
<laughs> Звичайно.
Ой, блін, це
Звичайно. Так що, якщо ви скидаєте нюци ЗСУшникам, <laughs> це вище всяких похвал.
ж... Да.
<laughs> Підтримуєте їхній бойовий дух. Так що, дівчата, не соромтеся, кидайте нюци нашим бойовим котикам.
Так, в мене теж така була історія, що мені написав військовий, і типу, так якось так приховано, а що там по нюцам? Кажу, то що, може тобі скинути гроші? <laughs> Кажу, ні, не так.
<laughs> Грошей не треба, їм треба нюци, да.
Так.
Не знаю, чи варто говорити про ті такі, скажімо, прямі питання, які задавали тобі стосовно твого особистого життя, але все-таки ти як людина публічна, ну, я думаю, що нашим гостям, які зараз дивляться наш ефір, було би все-таки цікаво, що відбувається в твоєму особистому житті. Вибач за ці питання. Я насправді сама не дуже люблю такі прямі питання особисті, бо вважаю, що життя на те воно і особисте. Але зараз я роблю це виключно для залучення аудиторії. <laughs> Простіть.
Я надіюся, що там донати продовжуються.
Да, прошу, прошу.
<laughs> Бо я буду розказувати те, що я ніколи не розказую. Ну, як ніколи. Ну, типу, я намагаюся, в принципі, своє особисте життя тримати, як ти кажеш, особисте, так само сина.
3 хвилини.
Багато хто мені каже, чого ти сина не показуєш, чому в тебе не мама блог. Ну, типу, ні. Це моє, це я не хочу його показувати. Стосовно особистого життя, чесно, нічого. <laughs> Зеро.
<laughs> Так що дивіться, тут коротко і ясно. Я думаю, що Настя знайде собі якогось крутого ЗСУшника, який, того, що наші бойові котики самі класні, тому ми саме і збираємо для них зараз допомогу в цьому прямому ефірі.
Це точно.
І, власне, будемо, я щиро бажаю тобі, щоб це відбулося. У мене до тебе, в нас ще не так багато ефірного часу, але в мене до тебе
Ми з тобою можемо дуже багато говорити.
крайнє 5 хвилин, що у мене є. Крайнє питання.
Ага.
Що ти зробиш, коли Україна переможе? В двох словах.
Я зберу всіх своїх рідних, близьких, улюблених людей, нап'юся і буду пити цілий тиждень.
Клас! Геніально! Настя, і останнє. Дрова чи шарф? Обери.
А я бачила, що таке дрова, а шарф я не бачила.
А ми тобі не покажемо, ти обери.
Ну, добре, шарф.
Окей, несіть шарф.
А що робити?
Де наш шарф? Чи може все-таки дрова?
Почекай.
Кажи дрова.
<laughs> Блін!
Шарф – це ось.
Ага.
Треба трішки потіснити вашу трапезу. Угу.
Що робити?
Ну, тут на інтуїцію вправа.
На інтуїцію, да.
Бачиш, це попередні гості зв'язали, а так ми ж це передбачили спеціально, це таке в'язання без спиць, без нічого.
О Боже, я не вмію в'язати.
Ось так треба протягнути, хоч кілька таких символічних зробити в'язок.
Символічних рухів, да, в'язок таких.
Я зрозуміла. Добре.
Дякую, Руся, мені допомогла.
Так. Ну.
Да, як бачиш, це так і робиш.
Да. Не вмію шити, не вмію готувати, але люблю кохати. <laughs>
Прекрасно. ЗСУшники тебе чекають. Поки Настя дов'язує шарф, прошу донатити на наші рахунки. Не забувайте про це і не забувайте, що продовжується розіграш класних худі. Отже, 200 гривень на рахунки для наших бойових котиків і заповнюєте форму під цим відео.
Так, ну, не знаю. Щось там виходить.
У тебе все класно виходить.
Ага.
От мені тут нагадують голос залу <laughs> помічників. Не забувайте ставити лайки в Ютубі під нашим відео. Супер, Настя.